Компас німецький. Можливо, армійський, можливо і ні. Ну, чесно здобути на славнозвісній одеській барахольці. Позаду бачимо ручну роботу. Вишкребана, мабуть, чи фамілія, чи що, і тридцять вісім, мабуть, рік. Точно вже ніхто не скаже, але можемо тільки здогадуватись. Тут є лінієчка. Це все діло відкривається. Всередині маємо компас. За кольором можна судити, що він не з радієвим напиленням, чи як воно там, щоб вночі світилося. Но насправді нічого не фонить, дозиметром перевірено. Є така кришечка, оба, прикрив, і тут можна йти відслідковувати направлення. Не знаю, військовий чи ні, якщо хтось щось знає, підказуйте.